Вітаю вас! Ви дивитеся передачу «Літературна світлиця». Сьогодні у нас у гостях поет, член літературної студії «Бистрінь», а також один із засновників літературного об'єднання «Планета наступного слова» Олександр Букатюк. Пане Олександре, я дякую вам, що ви погодилися стати учасником нашої передачі. Дуже цікавить, чим тепер живе молодь, яким бачить своє літературне життя. Та перше, ніж ми почнемо говорити про літературу, хочеться дізнатися більше про вас. Звідки ви родом, чим займаєтеся, де навчаєтеся? Будь ласка.
Я родом з Надвірнянського району, з Битькова. Навчаюся в Прикарпатському імені Стефаника на філологічному. Працюю на Надвірнянському лісокомбінаті. Ну і займаюся літературою, література моє життя.
Дуже цікавить наступне запитання. От ви кажете, що працюєте на Надвірнянському лісокомбінаті, а навчаєтеся на філології. Як поєднуються два види такої діяльності?
Ну, працюю я, навчаюсь точніше заочно. І треба якось працювати, якщо вже заочно, бо я ж не після школи йшов. І мусить поєднуватися, бо зараз е, по спеціальності я можу тільки після третього курсу піти ніби. Там спочатку практика і так далі. А так поки що працюю тут і нічого.
Українська філологія, вона не дуже цікавить юнаків, а чому ви вибрали саме цю спеціальність?
Ну так, я серед одногрупниць один хлопець, все решту дівчата, але ну, я, можна сказати, пішов заради літератури.
Відомо, що ви пишете вірші. Про що ваша поезія?
Ну, переважно любовна лірика, останнім часом патріотичне пишеться.
Я вважаю, що це цікава тема, тому я вас прошу зачитати вашу поезію, щоб наші глядачі і слухачі змогли ближче познайомитися з вашою творчістю.
Гаразд, почну з останніх, з останнього патріотичного. Три тривоги. Три тривоги і днів, і ночей. Три тривоги в тринозі печалі, і в тумані буденних речей, і недомріяних мрій на причалі. Перша ти, почорніла від бід, рідна земле, країно козацька, перевівся уславнений рід, чи пропала звитяга юнацька, доки будем плекати ярем, доки будем клонятись Батию і вкраїнок давати в гарем, не свята нас покрова покриє, а ганьба і зневага за те, що раби ми у власному домі, що даємо сквернити святе шолодивому підлому псові. Три тривоги на триста безсонь.
Друга ти, рідне слово з колиски, що в молитві зімлілих долонь, що збезчещене в підлому писку. Ми без тебе загинем в собі. Ми не будемо вже українці. Україна без тебе в гробі, мов на вирваній часу сторінці. Ти, небого, тривога з тривог, бо без тебе немає народу, і кладе на вуста тебе Бог, щоб співці прорікали свободу. Три тривоги, як трійця розпук, третя ти, наша пам'ять забута. Стільки сліз і заломлених рук, щоб не всі пам'ятали про Крути, смерть голодну, героїв усіх, дні чорніші від чорної ночі, і Голгофи пекельних доріг. Як ми совісті глянемо в очі? Що ж ми дітям у спадок дамо? Власну ницість, байдужість, лакейство. Білозубо усміхайся, пітьмо, розрослося твоє фарисейство. Ми звертаємо в лети русло, чи у Стікс нас занесуть вітрила? Три тривоги, що стало б на трьох, тризуб мій проти ворога сила. Й поки в душу, мов дужі вітри, три тривоги вселятимуть пімсту, надихатимуть гори й степи на звитяги нові українству. Ось такий патріотичний
Дуже гарний вірш, але ви ще зазначали, що маєте поезію про кохання, тому я зразу прошу вас зачитати і цей вид поезії.
епіграф е, з пісні відомого гурту Океан Ельзи «Я не здамся без бою». Капітуляція перед коханням. Я не здамся без бою, зненацька причарований тобою, хоч ти натравиш військо поцілунків і обіймів артилерію важку. Атакувавши серце обеззброєне, коли воно найменше жде того. О окупантко моїх снів гарячих, не шли на мене орди своїх поглядів, бо від твоєї вбивчої ласкавості душа стає невідворотно білою, а білий колір – символ упокорення. Даремно серце б'ється у конвульсіях, не відійшовши від чуттів контузії. Ну що ж, тебе вітаю, переможнице, тобою я навічно завойований.
Дякую. У вашому житті був такий момент, така визначна подія – це вступ до Надвірнянської літературної студії «Бистрінь». Що це вам дало, чи набули ви там літературний досвід?
Ну, справді це важлива подія, тому що у нас одна е, літературна родина.
Це насправді дає великий досвід, це, можна сказати, як школа літературна. Кожен виносить якісь знання з того. Там нема такого, що хтось більше пише, хтось розумніший, талановитіший, а хтось, хто прийшов, що, що менш на нього звертають увагу. Тут всі рівні. Може той, хто прийшов, якась дитина, може сказати щось критичне, якесь слово вже зрілому поетові, так що все на рівні. Демократія така літературна.
Зрозуміло. А як ви туди потрапили? Хто вас запросив? У вас, напевно, ще в шкільному віці були прояви до письменства?
Ну, були в шкільному віці, але тоді я не дуже і признавався, що я пишу. Я вже після армії ніби почав так всім показав, що я пишу і так далі. Це було, запросили мене на презентації у Романа Бенюка «Веселий двір». Якраз було у нас в селі. І там ведучий ніби цієї презентації Василь Васильович Ломбас. Він мене, можна сказати, спрезентував, сказав, що я такий молодий поет, і Нестор Іванович мене запросив тоді. Ну і відтоді перший раз прийшов я в грудні дві тисячі восьмого, ну вже три роки.
Молоді та амбіційні письменники Івано-Франківщини нещодавно згуртувалися у нове літературне об'єднання, яке називається «Планета Нест Логос». Значить, планета українською, Next, як я розумію, англійською, а Логос, якщо не помиляюся, грецькою. Така цікава назва, вона об'єднала творчих людей. Що це за молодіжна така формація? І, власне, я вам адресую питання тому, що ви є одним із засновників її.
Так, ну ми вирішили все ж таки, що будемо називати українською «Планета наступного слова». Все ж таки ми українці. І так сталося само собою, що я якось зв'язався, можна сказати, з Миколом Істином, ініціатором об'єднання. Він шукав подібних, ну, літературну молодь, яка хоче якось рухатися в цьому напрямку. Ми зустрілися, поговорили. Він зразу, ну, прочитав мої вірші, то зразу сказав, будемо працювати. Потім ще випадково е, він знайшов одного хлопця, ніби з Франківська. І я ще дівчину, яку я, ну, може, бачив раніше, бо все ж таки з одного села, але ми не були до того знайомі. А тут уже перед порогом презентації з Олею Годзюр познайомилися. Зараз якраз її батько, <laughs> голова наш сільський. І все сталося так само собою. І тут навіть під час презентації е, задавали нам таке запитання, що е, от в таких е, подібних об'єднаннях були колись свої маніфести, чи ви не плануєте якийсь свій?
Ну, Коля каже, Микола Істин каже, що нас нема, бо в нас демократія, кожен пише, що хоче, немає ніяких обмежень, у нас свої просто принципи. Я кажу, давай напишемо маніфест принципів. Коля каже, ну, давай ти й напиши. І тут якось само собою я дійсно потім написав цей маніфест і так автоматично став ідеологом об'єднання. Так що, якщо бажаєте, можу і маніфест е, зачитати.
Будь ласка.
Літературне об'єднання «Планета наступного слова» – це планета наших сердець, які є вільними у своєму праві творчості, а тому не мож, не може бути ніяких правил чи обмежень, тільки принципи. Ми не збираємось кидати камінь в чужий город, а пропонуємо вам next слово зі свого космічно-літературного городу. Запрошуємо всіх, хто спраглий завітати на нашу планету, планету наступного слова. Будьте нашими гостями і, можливо, Логос стане для вас домом, якого ви все шукали, домом, який не хочеться покидати, храмом у спраглих душ. Бо спочатку було слово. Ми хочемо відкривати для людей слово, навіть для тих, що не підозрюють, що воно їм потрібне. А воно потрібне всім, бо віруємо, слово врятує світ. Неосквернене, не сплюндроване, не зґвалтоване, воно очистить душі. Входьте в космічний ковчег наступного слова, бо лють вже неопотопні зливи псевдослово сміття. Починається нова ера, ера наступного слова, і ми, звичайні смертні, ті, що покликані провидінням Логоса, ті, що живуть і дихають словом, ті, хто благословен даром творити, Микола Істин, Олександр Букатюк, Олександр Гомонай та Ольга Годзюр, відкриваємо для вас нову літературну планету, планету наступного слова.
Дозвольте запитати, ось учасники планети наступного слова заявили, що не бажають гратися у літературу і розважатися постмодернізмом. Це я взяла цитату з вашого вислову. Що це значить? Спротив одній із течій літератури, чи як це розуміти?
Ну, бо зараз у нас в нашому такому постмодернізмі, це такі послідовники, можна сказати, Бубабу Андруховичем, що колись засновано. Зараз пародія на літературу, там е, такі, можна сказати, література нижче пояса, що непристойності і так далі. Що це гра словами, гра в літературу, а ми не бажаємося грати, не бажаємо вживати нецензурну лексику, що їм притаманно і тому подібне.
Скажіть, будь ласка, перед ким відчинені двері вашого літературного об'єднання?
Ну, у нас немає, так можна сказати, ми не зачинені перед кимось. Нема такого суворого відбору, це ми якось просто е, маємо відчути, що це наша людина, так як ми відчули між собою зв'язок, так має бути зв'язок із цією людиною, яка бажає приєднатися. І ми, до речі, ще е, Зробили таку, такий проект «Літературна галактика», що ми там запрошуємо всіх е, початківців навіть, щоб е, пробували щось, якось себе заявити в літературі. Ну і зразу коментуємо там, критикуємо, кажемо про плюси, про мінуси, щоб якось е, працювали над собою. І так рухаємося в цьому напрямку.
Повернемося до вашої поезії. Де черпаєте натхнення?
Ну, е, мені сподобалося якраз е, це відповіла Ольга Годзюр на це питання, що бере вона натхнення з життя, і я можу так само сказати, що би там в житті не відбувалося, які би не були розчарування, треба все сприймати як якийсь урок, як плюс. Це все, все нас навчає. І тому саме життя надихає.
Прочитайте, будь ласка, ще кілька своїх творів.
Е, прочитаю антинауково. Е, це заперечення таких істин, що <clears throat> кохання – це хімія і що любов – психічний розлад. Перше. Якщо кохання – хімія, то я від надлишку повинен був би згинути. Та навпаки, я у стократ живу від цих чуттів, які взаємодіють, <clears throat> реакцію творивши над палку. Друге. Любов – психічний розлад? Що ж, можливо. Якщо цей світ здоровий абсолютно. Та я бажаю щиро всім хворіти цим недугом, якого серце прагне, при тому не питаючись у мозку. О, будьмо всі дітьми не світу цього, поскриптум. Хто скаже ще, що почуття хвороба? Ні, я погоджусь, ви мої здорові, але так любо будь невиліковним, хоча питання, хто між нами хворий.
Ви студент філологічного факультету, і хочеться знати, хто є любимим вашим автором, тому що ви читаєте дуже багато літератури.
Ну так, ну, найбільше люблю читати Ліну Костенко, Тараса Мельничука. І для мене є таким, можна сказати, орієнтиром, що читати, наприклад, хтось новий щось пише, то рецензії Євгена Барана, бо я вже переконався, що якщо він написав до якоїсь книги рецензію, значить ту книгу обов'язково треба прочитати. І так само у нас є такі викладачі, як називають викладачі феномени, ну, той же Євген Баран, Степан Процюк, Ольга Слоньовська, так що є чому навчитися.
А ви спілкуєтеся з ними, ви розмовляєте про літературу, берете участь в літературних зустрічах?
Ну, з Євгеном Михайловичем Бараном е, останній раз спілкувалися в контакті. Ну, ніби як спілкувалися, я попросив, щоб він Оцінив останні мої вірші. Він сказав, що на вихідних знайде час і скаже своє слово.
Наразі я бачила тільки одну вашу збірку, вона називається «Для мене рай». Ви маєте ще щось нове, може готуєте до друку?
Ну, наразі нічого такого не готую. Я би хотів, щоб в першу чергу щось було спільне ніби з літературного об'єднання. Не хочеться тільки там про своє ім'я заявити, хочеться щось спільне робити для спільної користі. Але час покаже, і як Бог дасть, тоді й буде.
Ви пишете легко, зрозуміло, хочеться ще послухати ваші твори, тому якщо маєте щось нового, будь ласка, прочитайте.
Гаразд. Дитинство кохання. Дитинство нашого кохання ще грається у піжмурки цілунків, тримаючись за руки із промінням всіх сонць в безмежнім всесвіті всього. Щоб рости або померти раптом, у переддень безжальної розлуки, навіки розчинившись в наших душах, що породили лагідність торкань. Якщо рости, то слів не треба зайвих, бо щастя мовчазливо невимовне у розквіті своїх бентежних митей, що вічність заколисують п'янку. Під музику голублячих обіймів, під погляди на світ немов уперше, коли нам небо матір'ю здається, бо носить нашу ніжність на руках.
Наша зустріч сьогодні присвячена вашій творчості, зокрема, і хочеться, щоб наші глядачі, шанувальники літератури ближче познайомилися з вашою творчістю.
Ну, тоді я почитаю такий вірш, після чого, після якого я зрозумів, що я просто не можу не писати, бо в мене таке зараз творче кредо, що писати – це дихати, дихати, дихати – це жити, а жити – це любити. Так що я з пам'яті попробую пригадати. <clears throat> Спи, кохана. Спи, кохана, снів солодких, хай принесе нічка ласку, хай занесуть сни у мрії, у чарівну диву казку. Хай зірки упадуть з неба, щоб здійснити всі бажання. Я в думках пошлю до тебе ніжні промені кохання. Спи, кохана, в снах побачиш, що я поруч там з тобою. Ти мені за це пробачиш, бо скучаєш теж за мною. І у цю бажану нічку будем снитися до рання. Коли ранок згасить свічку, не погаситься кохання.
Надвірнянській літературній студії «Бистрінь» виповнюється двадцять п'ять років. Настільки для вас є важливою ця подія?
Ну, це, можна сказати, така подія, якби власне якесь свято. Ну, так і є, це ж наша така літературна родина, тому це дуже велике свято.
Має вийти альманах, але суть не в тому, що буде альманах, просто це відчувається як своє особисте свято.
А хто для вас є таким духовним літературним наставником?
Ну, для мене є наставниками всі, кого я читав. І та ж Ліна Костенко, Тарас Мельничук, і наші бистринські, наприклад, Нестор Іванович Чир. Степана Писуліка люблю і твори, і, можна сказати, критику, коли він так прямо каже. Ну і взагалі я завжди в пошуку, завжди шукаю щось цікавого, нового. Доказом того, що літера... літературна студія «Бистрінь» дає результат, ну, є самі твори, ніби розвиток, ріст. Тому я прочитаю один свій вірш. Казка натхнення. Мабуть, дівчаце квітка породила, в небовім полі трав земле волосся, і вона, як в казці, не по днях зростала. Бо виросла до неба поцілунків і до обіймів сонць, що ненаситні в своїм бажанні вічності умиті. Як нетерпимо дівчинці зірватись, щоб стати чи гербарієм кохання, а чи його букетом незів'янним, та уплестись у віночок материнства, щоб з пелюстків викохувати крила для бджілки, що невтомно буде брати медок, ну хоч б для вірша цього, або метелику плекати крила, щоб став він пісні ніжними вустами, чи хай пелюстя пір'я уплітає до своїх крил співоче птаство гоже, яке возводить летом міст для слова, що мусить чути квітки доня вперта, що хоче з лона породити військо, бо кров стебло від кореня до квіту, що є корінням для нових розвеснень, які чекають Бога для запліднень. Бо прагне він себе усім лишити, чого його жива рука торкалась, то творець не може без завжди творіння.
Літературна студія «Бистрінь» готується до свого двадцятип'ятирічного ювілею. А що нового готує молодіжне літературне об'єднання «Планета наступного слова»?
Ну, ми плани так аж масштабно не окреслюємо, бо якось все само собою відбувається, у нас багато задумів. А коли які будемо втілювати, це вже е, час покаже, якось е, буде видно по часу, по, по на, нашим якось можливостям і так далі.
Від часу вашого заснування пройшло буквально кілька місяців. А чи приєдналися молоді люди до вашого літературного об'єднання? Чи так, як воно складалося з п'яти учасників, складається і надалі?
Ну, воно ніби є там такі люди, що бажають ніби до нас е, долучитися, але це ще питання переглядається. Більше долучаються до літературної галактики, бо там переважно такі початківці.
Але ми, у нас двері відкриті, що час покаже. Якщо буде якийсь зв'язок між нами, то обов'язково приймемо цю людину.
А чи є якісь вікові обмеження? От саме запрошується молодь, учнівська, студентська, чи можуть до вас приходити люди старшого покоління?
Ну, бажано це зорієнтовано на молодь. Якщо хтось бажає якісь спільні проекти, то можуть і старші приходити щось придумати спільне, спільне, наприклад, у нас літературна галактика є, там необмежений вік, так що можна співпрацювати з будь-ким.
А ви особисто входите в літературну галактику, ви берете там участь в літературних заходах, презентаціях, от звідки вам відомо про це об'єднання?
Ну, якраз літературна галактика, то спочатку ми зробили таку групу в контактах. Ну, я особисто зробив таку групу. І почали шукати таких молодих, обдарованих. І якраз е, цей літературний конкурс, що ми організовуємо, це якраз буде першим таким е, конкурсом ніби цієї літературної галактики. Так що корінь, е, корінь такий, планета наступного слова. Ми, ми створюємо проекти різні, наприклад, як літературна галактика. І в межах цього проекту вже є, буде один конкурс «Народний поет».
Наша передача «Літературна світлиця» підходить до свого завершення. Пригадую, що її учасником був Олександр Букатюк, поет, член багатьох літературних студій та об'єднань. Я прощаюся з вами, пане Олександре, до наступних зустрічей і так само кажу шанувальникам літератури до побачення.
До побачення.